Welcome to
Вітаю вас на моїй кухні.
Chef Participant.
Тут разом з учасниками МастерШеф ми готуємо оригінальні страви. Мій сьогоднішній гість готував гарячі обіди для мешканців деокупованої Київщини. Готував з продуктів, які привозили небайдужі люди. Хто що мав на той час.
So far,
Тож доводилось поєднувати несумісні між собою інгредієнти і вигадувати нові поєднання.
this is
Про це ми сьогодні і поговоримо.
today. Mitzi.
Здравствуйте, Эктор. Рад вас видеть.
Привет.
Здравствуйте, дорогой. Здравствуйте.
Боже.
Як давно ми вже не бачилися?
See each other, huh?
О, Ектор, це, здається, десь місяця три, але я за вами слідкую в Інстаграмі, я думаю, ви теж. Тому так, більш-менш у нас є якийсь зв'язок.
You notice that I
Я досі не можу забути твоє повідомлення, коли я щойно повернувся в Україну.
to sleep.
Ектор, якщо вам треба десь зупинитися, двері мого дому завжди відкриті для вас.
That
Я був дуже зворушений такою турботою.
was in shock.
Дякую тобі ще раз.
Thank you so much, Mitzi, for that. Tell me about
Ось коли ти готував гарячі обіди, що було найскладніше?
I know that
Якщо чесно, це був такий experience для мене, це був ну просто вау, тому що ну, я вперше в житті, окрім мастер-шефа і ваших завдань, я взяв і столкнувся з такою штукою, що треба готувати з консерв. Йо-моє, а я то звик, знаєте, ну червона риба там, чи біла, чи м'ясо, чи що ще, ну нормальні продукти, а тут бах і консерви. Ну все, згадується зразу майстер-шеф, 3 сезони. Готували ми дійсно, <laughs> будемо так сказати, різне, реально різне. Тобто ми готували і курячі шлунки. Це було, типу, а-ля бефстроганов, тобто, ну, знаєте, в вершках з луком. Таке у нас було, що у нас було багато-багато хеку, нам приїхав, і багато в нас було фасолі. Фасолі, знаєте, в банках, з пілаті, ну, з пілаті, з всіми цими штуками.
Да.
Ось це був саме такий для нас, ну, типу, визов, що ж його зробити так, щоб було, ну, знаєте, і шах так. Виплутались, зробили такий, знаєте, ну, якщо десь нагадуючи щось із суп з морепродуктів, як він називається, скажіть мені.
Bouillabaisse?
Буябес. Червоненький, поняли?
So,
Ти за цей час навчився поєднувати непоєднуване і приніс мені сьогодні набір інгредієнтів, з яким сам якось працював.
each one of situation that happens in
Ну що ж, подивимось, що тут у нас.
sardines, we have eggs.
Ага, у нас тут сардини, яйця, печиво, часник, борошно, у нас хек, у нас порічка і у нас манка.
We're gonna think Okay, how we're gonna
Ну що ж, виклик прийнято.
be a kasha? Don't
Ми приготуємо з цього всього гармонійну і смачну страву. І це буде не манна каша.
with you.
Ми приготуємо хек у паніровці з печива, з ньоками з манки та сардин з порічкою.
Okay,
Тож до роботи.
so the first thing is
Зачисти, будь ласка, рибу і зроби два красивих філе.
cleaning the,
А я поки зварю манку.
so,
Додам туди вершкове масло, сіль та перець. От коли ми завершили зйомки «МастерШеф. Битва сезонів», які у тебе тоді були плани на майбутнє?
Дивіться, у мене було декілька проєктів, які я запускав там, ну, разом з друзями, допомагав відкривати ресторани, все стабільно. Їжа, їжа і далі їжа. Купити собі, звісно, квартиру, купити собі перед війною машину, я хотів її доробити, ну і почати жити далі своїм щасливим життям.
Де тебе та твою родину застало 24 лютого?
Дома на Вишневому. Ми лежимо, спимо і прокидаємося від... Жінка моя прокидається, бере телефон вночі. Я, звісно, теж, коли моїй жінці телефонують вночі, ну це дивно.
uh-huh, uh-huh,
Дзвонить мій брат і каже, що нас почалась війна і нас Київ бомблять, і Харків. У мене є маленька дитина, за котру я готовий віддати життя. На той час у мене просто працював інстинкт батька, який має зберегти свою, по-перше, дитину, а потім жінку.
uh-huh, uh-huh,
І я не думав там про щось таке, знаєте, ну, епічне. У мене було завдання холоднокровно взяти їх, зібрати всіх і вивезти туди, де безпечно.
uh-huh,
Ми сіли в поломану машину, не мою машину, яка, ну, типу, колеса отак от стоять, у нас не було бензину. Жінка в шоці, дитина, ну, звісно, дитина плаче, вона не розуміє, вона ще маленька.
uh-huh,
І зараз. І ми поїхали, звісно, були затори великі. Заїхали на заправку, у мене просто не було бензину. Получається, я підходжу заправитися. Всі, мабуть, пам'ятають, що в день війни перестали приймати кеш на заправку. Ой, термінал, тільки кеш.
uh-huh,
І не було зовсім налічки. Ну так, я розумію, знаєте, що ну, в таке в житті буває.
mm-hmm,
Добре, що дві людини мене просто побачили, впізнали і кажуть, типу, можна з вами сфоткатися? Я такий, типу, йоу, старенький, у нас тут ракети літають, війна, яке фоткатися?
uh-huh, uh-huh, uh-huh,
Ну, це мені трохи розрядило, знаєте.
uh-huh.
І вони мені дали прямо, ну, я їм скинув на карту, ви мені дали налічку. Ми заправилися і поїхали в Рівне. Потім в Рівному. Ми приїхали до батьків жінки моєї.
We Which
А до речі, як ви їхали в Рівне?
because Житомирська траса.
Ми їхали, от дивіться, коли ми їхали в Рівне, ми їхали по Житомирській, реально, весь час. Тобто ми приїхали, оце, щоб поки вони ще не дійшли, ми ще успіли.
Ага.
Я чому запитую?
I'm asking you
Тому що вже пізніше багато людей з Бучі та Ірпеня, які намагалися евакуюватися саме по Житомирській трасі, їх безжально розстрілювали російські солдати.
they got killed.
Це жахливо.
Ну, мені здається, що просто, ну, слава Богу, знаєте, що таке, ну, що у нас все вийшло.
Ага.
Потім в Рівному ми приїхали до батьків жінки моєї, і кажуть, вечір вже, і кажуть, ми вже починаємо лягати спати, і кажуть, що сьогодні будуть бомбити Рівне.
Ага. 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 Ага.
З Білорусі, типу, будуть заходити. Я кажу, ні, поїхали у Львів. Я дзвоню, ну, у Львові у мене є друг Дімон Балита, ну, ви його прекрасно знаєте. От. Та ми поїхали до нього, переночували, я відправив свою жінку з дитиною у Польщу. У Польщу до бабусі, до родичів.
15 жовтня.
Хто там?
Це я.
Хто я?
Рідні герої повертаються.
Ану, кажи, паляниця?
Паляниця.
Прем'єра улюбленої української історії.
Нехай насниться у дрібницях синиця, що жує у каплиці пшеницю. Наталя Богданівна, ну відчиняйте. Я вже всі рими до слова паляниця сказала.
Бо тільки разом до перемоги, коли ми вдома. 15 жовтня о 18-й.
Бачив очі матері Наталі, коли ми з ними, знаєте, прощалися. Ну, тобто ми ж не знали, що буде далі. Вони розуміли, що можуть бомбити Рівне, і вони залишилися. Я бачив, як вони плачуть, я бачив, ну, Наталю, це дійсно тяжко, бо це, ну, все ж, це все емоції. І пам'ятаю, як я ну, прощався зі своїм сином, зі своєю жінкою, коли я їх відправляв у Польщу, це було жахливо. Це просто було жахливо, тому що тоді були повністю переповнені кордони. І я в цій машині ж кажу, з дитиною, ну, я бачив, отак просто, Ектор, ви, ну, уявіть собі, 100 жінок стоять з дітьми, холод. І всі хочуть поїхати, тому що тут війна. Я дивлюсь на свою дитину, вона сидить просто в машині в теплі. Це ще хоч як більш-менш. Я просто посаджував туди людей, мам з дітьми, щоб вони сиділи, відігрівалися, тому що на це дивитися було, ну, дуже тяжко. І коли ти кажеш, ну, махаєш рукою в автобус і прощаєшся зі своєю дитиною, коли уїжджається, ти залишаєшся тут, це дуже тяжко. От.
Розумію, мені навіть страшно уявити, що ти тоді відчував. Я в той час, 24-го, був ще в Колумбії, і коли я дивився ці перші фотографії та відео, я просто не міг повірити, що весь цей жах відбувається насправді.
I was believe it. You can have
А зараз я попрошу тебе допомогти мені зробити ньокі з манки. Я її відварив, а потім поставив в холодильник на деякий час, щоб було легко формувати кульки. Поки ми робимо ньокі, розкажи, будь ласка, як ти почав волонтерити?
inside Ukraine.
Я коли собі зловив на думці, що, типа, старий, треба щось, ну, щось, типа, робити. Я розумію, що, типа, я можу принести якусь користь, ну, для своєї країни. Типа, буду я, значить, готувати їжу, це я вмію.
Mm-hmm.
Я знайшов ресторан біля свого дому, написав просто в Дірект ресторану, кажу: друзі, така то є ідея. Ми зустрілися на наступний день, дали по рукам, вони сказали, ось кухня, ось склад, там починається все робити. Скажу так, відверто, було складно. Було складно на перший час, тому що був дефіцит з продуктами. Я там потроху дав свою якусь частину грошей. Я закуплю там, по-перше, там якусь муку, типу, ну таку двіжуху, крупи якісь, які не скоропорт.
Mm-hmm. Mm-hmm.
І почну готувати. Але цього було мало. Я надав в інстаграмі кліч, що я збираю там любі, просто приймаю в дар любі абсолютно продукти. І мені ще потрібно люди. Хто це буде готувати?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Організувався такий штат з 9 людей.
Uh-huh.
Спочатку там 3, потім 5, потім 8, ну і так от. Потім люди почали просто привозити продукти. Нам навезли просто, мабуть, тонни 2 картоплі.
Uh-huh.
Типа моркви, всякі, ну знаєте, селеру, таку всю движуху.
Uh-huh.
Перший день ми приготували картоплю з бедрами.
Uh-huh.
Картоплю з бедрами. При тому, при всьому, що, типу, у нас не було ж, ну, там, якихось офігенних спецій, ми просто розуміли, що, типу, картопля, о, часник. Просто, ну, зробили таку, типу, знаєте, домашню смачну картоплю.
Mm-hmm.
Запекли бедра, о, відвезли хлопцям. Ми тоді перший раз поїхали, якщо я не помиляюсь, Бородянка. Що ми там побачимо? Ну, це, ну, я вам просто елементарний примір. Цвігуна ви ж дуже добре знаєте. У Цвігуна помер дідусь.
Uh-huh.
Дідусь помер в домі, в частному, там, де була його бабуся, під час війни.
Mm-hmm. Mm-hmm.
І ці вони навіть не дали, щоб швидка під'їхала, нічого. Дідусь без ноги помер.
Mm-hmm.
Бабуся була вимушена похоронити свого чоловіка у себе ж у дворі.
Mm-hmm.
Ну просто от виходиш, і я бачив це. Я бачив, як просто розстріляні бігборди. Бігборди. Ну, типа, ну, це ж, ну, просто залізяка. Вона, типа, ну, це не домів, там ніхто не може сидіти в бігборді, ніхто не може залізти туди. Ну, там, от нащо розстрілювати бігборд? Питання, нащо? Чи просто посічи от стовп, і просто в стовп видно, що, ну, є від пуль. Нащо ви в стовп? Ну, тобто, я розумію, це що, це якийсь Ну, вибач, перепрошую, але так і воно і є. Що це просто є якийсь який вони знає, що з автоматом, типу, сказав Коля, давай постріляємо.
Uh-huh.
Тупо.
It's so
І стояли, і тупо
Так, це настільки тупо, це ж якими треба бути дурними.
stupid. When I entered Irpin, so in Irpin there are some places with lots of apartments.
От в Ірпені біля кожного будинку є парковки, де мешканці лишали свої авто.
And outside
І коли я вперше потрапив в Ірпінь, я побачив, що всі без виключення машини були розстріляні вщент.
those are empty cars. Why would you shoot those cars?
Ну навіщо стріляти в порожні машини?
The most valuable thing that any soldier has is the ammunition.
Найнеобхідніше, що є в солдата на війні, це ж боєкомплект, і його начебто потрібно економити, а вони тупо гасять його.
That's the and they just one car, wasting all.
Так.
Ех, що з них взяти? Всі ми добре розуміємо, хто вони такі.
It's, you know what?
Тим часом наші ньокі з манки вже готові.
There are so many things actually without answer.
Зараз я буду їх обсмажувати на вершковому маслі з часником та сардинами.
It's impossible.
Ти роби кляр для риби з яйця, печива і борошна, а я буду обсмажувати.
Days of the war, I have so many questions in my mind, and there is absolutely nothing.
А розкажи, будь ласка, скільки порцій ви готували щодня?
У нас було два пароконвектомати, у нас була одна піч, у нас було 12 конфорок, і на цьому всьому ми робили за день приблизно півтори. Ну от кожен день, якщо взяти, підсумувати, то десь 1200 порцій ми робили. Реально, реально. Тобто, дивіться, ми могли сьогодні відвести 800, але завтра ми мали зробити 1600.
Wow.
Ну, шарите? Тобто воно там плюс-мінус десь.
How the food was being delivered?
А як доставляли страви?
Because I know, for example, in my restaurant, when we started cooking for army, for the one of the biggest problems that we had was how to deliver the food, how to pack the have containers.
Тому що, наприклад, у моєму ресторані, коли ми почали готувати для ЗСУ та госпіталів, одна з найбільших проблем – це як запакувати і як доставити стільки порцій. Тому що контейнерів було недостатньо.
Дивіться, у нас було взагалі з цим теж проблема, як у всіх, буду чесно казати. Першу партію ми відправили, ми їх не фасували, ми взяли великі такі бокси, знаєте, там на 100, на 120 літрів, таку штуку.
Uh-huh.
Ми зробили там їжу, просто привезли у...
Uh-huh.
Так, ми привезли і просто роздали. Ну, типу, знаєте, люди підходили зі своєю тарою, там хтось з кастрюлькою, хтось з судочком, і ми туди віддавали їх.
Uh-huh. Uh-huh.
Ну, так віддавали. А потім ми трошки вийшли з ситуації. Ми закупляли там та 10, 20, 30 тисяч боксів за кордону.
Uh-huh. Uh-huh.
Це вийшло дешево, тому що ми не платили ж на це мито.
Uh-huh.
Ну, тобто це реально була офіційна волонтерська допомога. Доставку у нас не було проблем, тому що я знаю, що познайомився. Я познайомився з станцією техобслуживання. Там був товариш Влад.
Uh-huh.
І от він організував, у нього були машини, які були закріплені за сервісом, їздили за деталями і так далі.
Mm-hmm.
І ці хлопці почали нам возити просто безплатно. Ну, вони приїжджали, забирали їжу і от возили.
Then the breadcrumbs that I have done with the
Отже, рибу ми запанірували. Тепер потрібно її обсмажити.
one of the fillets.
Але перед тим, як ми будемо смажити рибу, пропоную перекусити.
And I have a little snack that I want to share with you.
Это мне?
Да.
Серйозно?
Презент. Видишь?
Можна попробувати?
Ага, конечно.
Угу.
Ага, вот это да.
Ага. Як Ектор, ага.
<laughs> I have.
Відкрив для себе йогурти «Волошкове поле». Тепер обираю їх.
Okay, so tell me,
Розкажи, ти довго так волонтерив?
so you started volunteering.
Ми так проволонтерили десь 2 місяці, будемо казати. І ми помітили вже, ну, в Ірпінь, в Бучу вже, ну, ви знаєте, зробили мост, провели світло, газ, ну, типа, вже все, почали навіть працювати деякі магазини. І ми, типа, ну, ми ж це зробили з владою, з місцевою, розумієте? І нам вже сказали, дали добро, ну, типа, що хлопці вже не потрібно.
Я бачив твої сторіс і розумів, що це була складна щоденна робота. Але на всіх відео ти посміхаєшся.
Якщо посміхаєшся, то жити якось становиться легше. Розумієте, це посмішка – це що? Це радість, посмішка – це любов, посмішка – це сміх якийсь, це прояв просто доброти. І з добром, ви знаєте, проще якось жити. Ну і добро переможе завжди зло. Так війна, але жити треба далі. І треба посміхатися, і треба дітей рожати, і треба там одружуватися обов'язково, і треба ресторани відкривати, і треба дружити.
Ця осінь, як ніколи раніше,
Вас вітає проект «Холостяк».
буде наповнена життям
Хочеться закохатися. Це має бути українка.
в Україні.
Хочеться її знайти.
Ми подаруємо одне одному пристрасть та мрію.
У мене мурашки. Ми з тобою ідеальна пара.
Ми нагадаємо собі і кожному
Я хочу романтичні побачення.
найцінніше, що ми маємо – життя. Цієї осені люби життя разом з СТБ.
Welcome to Холостяк.
It was
До речі, про дружбу і ресторани. Я знаю, що ви разом з Павою відкриваєте ресторан у Львові.
my so
Розкажи, як ти долучився до цього проекту?
as well for
Я вже розумію, що все, типа, я потратив гроші на волонтерство, у мене немає роботи, моя жінка десь далеко, у мене проблеми з дитиною, тому що треба робити операцію на зуби, це все коштує грошей, треба з Польщі привезти їх в Київ. То все, коротше, гроші закінчуються. І всі знають прекрасно мого товариша, друга Павчика. Павчик. Вот. І каже, що ми відкриваємо ресторан зараз у Львові.
Да?
І він пропонує мені працювати з ним. Ну, як, знаєте, це ще так сказати, пропонувати, це дуже голосно сказано, тому що я більше спитав в нього, тобто не можу сказати, що напросився, я в нього спитав, і він дійсно мене підтримав. В той момент було дуже тяжко, ну, типу, фінансово, і Вадік, ну, як справжній, ну, він справжній друг.
Ага. I
Сподіваюся, це ж не буде ресторан азійської кухні.
restaurant.
Ектор, я вам скажу так, щоби, ну, ви ж розумієте, що ми на одній вулиці, поняли, не може бути два азіати.
SKG.
<laughs> Ну, це буде, ну, очень страшно і больно, мені здається, для мене.
Ні, чому ж?
Ну, ні.
Цілком може бути два ресторани.
One very good.
Один просто дуже хороший, а другий дуже поганий.
No? When is the
А от розкажи про ваш ресторан.
food?
Який він буде і коли відкриття?
Так, відкриття у нас буде незабаром. Мені здається, що от ви зараз дивитесь, він вже відкритий.
Ага.
Відкриття у нас 15 числа. От, так, дивіться, що я можу сказати?
Ага.
Італіанс, ресторан середньоземноморської кухні. От, більше такого, він відійшов в Італію.
Ага. Ага.
Ми відкриваємо його з Павчиком.
Ага.
От, ресторан буде такому, будемо казати, ми хотіли зробити його, знаєте, таким якимось простим, але виходить, ну, щось таке, ну, максимально luxury.
Ага.
Ти туди заходиш, типу, знаєте, заходити туди, таке, типу, ого, десь сюди, йо-моє, вбухано. Там гарно, воно так все, знаєте, з такого кирпича зроблено, така стара будівля в центрі Львова.
М?
Їжа, ну, якщо чесно, я дуже задоволений тим продуктом, який у нас з Вадіком получився. Я думав, на початку буде, знаєте, трохи, ну, труднувато, бо я знаю Павло, бу-бу-бу-бу-бу, бу-бу-бу-бу-бу, ну, такий ось, знаєте, завжди щось йому не то, ну, таке. Але, поняли, але в реаліях, ну, я просто задоволений і неймовірно, мені неймовірно з цією людиною працювати. Ну, то все щось, Вадік отак от стане, отак.
Ага.
І дивиться на мене, я вже думаю, що він там надумав собі, поняла?
Ага.
З ним на роботі максимально легко. Типа, я розумію, де треба промовчати, я розумію, де треба йому уступити, і все.
Ага.
Типа, мені здається, в цьому моя сила.
Ага. Ага.
Тому що як-не-як він і старший, він мене і привів в цей ресторан, він мені всім допоміг, тому, ну, як-не-як, просто ми тримаємо дистанцію.
Ага. But you know, Pava,
Але ж Пава дуже емоційний.
Так, він дуже емоційний.
he's a very emotional.
От як вдається з цим уживатися?
You manage that working together?
Так, дивіться, я розкажу таку, ну це тайна, ну, але я маю вже розказати. Це наше сімейне щастя таке. Вадіка от зранку краще взагалі не трогати.
Ну я от розумію, що коли він приходить на роботу, треба просто послухати його, так очі опустити, послухати, поняли? Він, ну, виплесне це все.
Ага.
І потім день іде нормально. От якщо цього не зробити, то буде тяжко робити.
Ага.
Якщо він кричить, треба помовчати, <laughs> все просто. Типа, так само і ну, у нас такий тандем. Якщо я, от у нас була от недавно там ситуація, я прийшов, мене там, ну, таксист дуже сильно вивів себе. Я прихожу, там, то сьон, та ти.
Ага.
І уж просто уйшов. Пройшло 15 минут, я говорю: "Вадічка, давай я зроблю тобі каву, поп'ємо, вже все нормально". О, говорить, нормально, то сьо. З Вадіком така сама ситуація. Він коли буркає, ну краще, все, голову всі опускаємо, слухаємо. Воно так працює. Ну, це людина, він емоційна, він, знаєте, ну там теж, як це сказати, творець, да?
Ага. Well, okay, so
Ми так багато говоримо, але при цьому вже встигли приготувати нашу страву.
how to put
Отже, я зараз нагадаю, що ми робили. З хеку треба вирізати два філе, посолити, поперчити, зробити кляр з борошна, яйця та печива, обсмажити.
with the whip up
Манку потрібно зварити, заправити вершковим маслом, сіллю та перцем, викласти у форму, охолодити.
milk?
З охолодженої манки сформувати ньоккі і обсмажити їх на вершковому маслі з часником, сардинами та порічкою.
Готов.
Хорошо, да.
Traditions say.
Національні традиції приготування страв обов'язково потребують продуктів, які, як правило, є натуральними. Спонсор показу – торговельна марка «Гуляйполе». Добре, бо своє.
So
Ну що ж, час скуштувати.
Ну що, я бачу просто, як це готувалося, мені здається, це буде смачно. Будемо куштувати.
oh, конечно. You were the one who cleaned the.
Це ж ти чистив рибу.
А, ну, старий, старий прикол, Ектор.
Mm.
Ньоки.
Uh-huh.
Ага.
Uh-huh.
<laughs> Получається.
For the Italian?
Що, як в італійському ресторані?
Mm.
Слушайте, так що, ну реально смачно, чесно.
Да.
Це не так, що ви думаєте, що там зараз ні, смачно.
Why? Почему?
А чому має бути несмачно?
Ні, Ектор, просто, ну поняли, консерви, ну, манка.
Вкусно.
Реально смачно, друзі.
Да.
Прям дуже смачно.
Да. Ага.
Офігеть.
Угу. Видишь? М. Супер.
Риба якось, да? Сардіна якось по-іншому заіграла.
And it's incredible the time with
Дуже тобі дякую, що прийшов. Я вражений тим, що ти робиш весь цей час.
family getting
І дуже пишаюся, що ти є членом великої сім'ї МастерШеф.
Master Chef. Красавчик.
Спасибо, Ектор. І дякую вам ще раз за те, що сюди запросили. Це було неперевершено. Ще раз дякую, батя.
Дуже дякую.
Дякую вам.
Дуже дякую.
Все.
Ура!
Ура!